Всім привіт! Маємо в наявності Audi E-Tron Sportback. Автомобіль у нас в S-Line на максимальній комплектації. Має весь пакет асистентів, матричні фари. Також у нас присутній обдув сидінь, підігрів сидінь, триста шістдесят камери, приборка, S-Line салон також присутній у нас. Також у нас є пам'ять сидінь, підсвітки максимальні. Ось тут так класно світиться. Ну, тобто автомобіль у нас на максималці. Тут пробіг на сорок вісім тисяч. Також у нас є е, чотиризонна кліма. Тому, якщо бажаєте оглянути або придбати дане авто, приїжджайте до нас на Зимну воду, оглядайте і купляйте. Так автомобіль виглядає з багажника, у нас тут є безключовий доступ. Тому, якщо цікавитеся, приїжджайте, оглядайте, і наш автомобіль, як і всі, пройдуть будь-які перевірки. Тому приїжджайте.